А от у перервах між іграми знімальній групі «ВІККА Новин» вдалося розкрити секрет успіху одного з гравців черкаських мавп. Завісу приватного життя для наших журналістів привідкрив один із лідерів черкасців Олександр Кольченко і здивував усю нашу команду. Як виявилося, секретом успіху зіркового гравця є не виснажливі тренування чи цілодобова робота на паркеті, а жінки – улюблена дружина та донька, каже Вікторія Хамаза.
Безжалісний до суперників та непоступливий у захисті. Вже четвертий місяць, як черкаський паркет, рідний для баскетболіста Олександра Кольченка. За цей час він став одним із лідерів місцевої команди та стабільно серед кращих у суперлізі. А це баскетбольна муза Олександра, дружина Ірина. Вона сором'язливо підтримує його з трибун. І так вже десять років. Саме стільки подружжя разом. Про своє життя у ритмі баскетболу погоджуються розповісти після гри. Сік замість вина та солодкі поцілунки. Зустрічаємось із сімейством Кольченків в одному з місцевих ресторанів. За чотири місяці Черкаси стали для Олександра та Ірини ще одним другим домом. Команда – новою сім'єю.
Ехал сюда, зная, что я их знаю, что мне будет очень легко адаптироваться в команде. Но остальные ребята, как бы, очень много молодых ребят, как бы, ну, с ними, в принципе, проблем нету, когда приезжает опытный игрок, молодые всегда как-то стараются тянуться.
Коли камера вимикається, звучить найважливіше – секрет успіху молодого гравця. Як виявилось, це не роки тренувань та виснажлива робота, а сімейна підтримка.
Согласны быть надежной опорой и защитой и вечно любить свою избранницу.
Історія кохання Ірини та Олександра почалась десять років тому.
Но мы встретились, да, в общественном транспорте, мы переки- перекинулись буквально там парочку слов. Но после первой встречи я тебя разыскивал несколько месяцев, я не мог, я не мог найти, я знал, где, в каком, в каком она доме живет Ирина, подъезд примерно понимал, но никто из знакомых, друзей, никто не знал ее.
Повлияло на наш союз. Он пригласил меня на прогулку на море, взял бутылочку шампанского, и утонуло колечко <laughs> в моем бокале вина.
За кілька років у подружжя з'явилась донька Єва. Втім, це аж ніяк не збило спортивного настрою Олександра та Ірини. Дівчинка практично росла на баскетбольних трибунах.
Уже приспособились, конечно, пришлось путешествовать как гастролеры за папой. Так что возили и колясочки, и ребенка, и ездили за папой. И вот побывали практически во всех городах Украины.
Любов до баскетболу Олександра передалась і п'ятирічній Єві. На цьому відео вона, як і тато, підкорює паркет. Дівчинка зайнялась черлідингом. Її перші маленькі успіхи – найбільша винагорода, каже Олександр.
Тупо папа снимает на фотоаппарат, на видео, весь в поту больше, чем на тренировке. Ну и когда объявляли, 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 получается, места призовые, ребенок занял первое место, у меня, честно, так вот руки, ноги дрожали.
Нашій знімальній групі вдається поспілкуватися з Євою в онлайн-режимі. Втім, про себе дівчинка розповідати не хоче. Пишається мамою і татом.
Самый сильный.
А мама волшебница по супам всяким и котлетам. Маму и папу я по такому же уровню одинаково люблю, очень сильно. Вот так вот.
Вот когда играет в Черкасах, она садится за там, компьютером, телевизором, и постоянно она кричит: «Черкасы, Черкасы!» И очень сопереживает, если папа проиграл. Папа, ты должен обязательно сыграть, ты должен выиграть, ты должен, почему ты не выиграл, ты должен выиграть.
Такий сімейний тил Олександр і називає своєю таємною зброєю. Кожну перемогу баскетболіст присвячує найріднішим. І мріє, що вже за кілька років на паркеті у складі групи підтримки побачить і свою доньку. Ірина Куйбіда, Вікторія Хамаза, Владислав Тягун, ВІККА Новини.